Сьогодні ми на WINFISH в 13-му секторі. Приїхали підготуватися до змагань. Зараз ми замішаємо стартовий закорм. Ми, як завжди, використовуємо продукцію Behemoth Baits, а саме їхній пелець. У нас 6-мм аміно. Додамо ліквіду також від компанії Behemoth Baits. Що клює?
Знаєш, та нам, певно, карась. У мене таке відчуття, але так перед закормом вирішив трошки підкобрити, і з-під кобри у нас покльовка, але якась риба невелика. Ми почали стартовий закорм. У нас дві точки обраних. Коротше, зараз я тобі розкажу. У нас дві точки. Одна от справа біля куща 75 метрів і лівіше 105 метрів. І так ми зараз кидаємо десь по 5 спомбів. Будемо пробувати ловити. Everybody looking for.
Карась. Ось у мене.
Ти, певно, себе. Та ти себе тягнеш от. В мене.
Ось у мене перше клювання з точки 75 метрів.
5500. 5500. Грубо кажучи, 4 кілограми має. Ось в мене перша рибка, такий гарний амур. Ще раз вам покажу його. Також додаємо зернові від Behemoth Baits. У них дуже великий вибір зернових. Ми весь час користуємося їхніми зерновими. А придбати продукцію від Behemoth Baits ви можете за посиланням в описі під відео. Щойно я годував і з-під спомби у нас взяв такий карась.
І в мене клювання <clears throat> з точки 105 метрів. У мене одна палка стоїть на флет, друга на бойл пилящий, на класику. І поклювання на флет. Ти знімаєш нас? Що ти робиш? Давай скорше, Данило, то.
Настя, ти не хочеш допомогти?
О, оце сталкер. Нападають. Там, де там теж в нього щось карасьом.
Ось у мене другий амур. Після карася підійшли амури отакі.
Ох, така риба у нас на точках. Десь, може, 5,6 зараз поважимо і швиденько відпускаємо.
Дуплет.
О.
5800. Десь 4500 має.
Випускай зразу. Так. Зараз подивимося, скільки мій амур важить. Ого. Йочка, не видно.
Ну, 6900, коротше. Мінус скільки там? 1,5 кілограма, ну то десь 5 5500 десь може бути, 5400. Оп. Чекай, чекай. Ай, певно, погана засічка була і схід. Не засіклась риба, але по відчуттях щось було хороше. А, так я саму леску тягну. Нормально? Друге клювання на бойл. Не знаю, може кобра дала результат. Може просто то, що підгодував. Бо тільки почав годувати, було одне клювання і схід. І зразу після цього друге. А по відчуттях щось має бути хороше. Зараз будемо бачити. Чекай, бо зараз ще тер полетить. Ще вже не така велика. Але. <laughs> Оба! Такий от. Все, не будемо важити, я думаю. Зразу з підсака його випустимо. Давай, давай, тікай.
Ось і в мене клювання. Щойно кидав спомб і з-під спомба зразу взяв. Зараз побачимо, хто там у нас на гачку сидить.
Є! Другий карась. Якийсь. Все. Пускаємо швидко. Добре. Бляха. Такий у нас перший трошки більший карп. Теж на насадковий бойл. Зараз його поважимо і відпустимо.
Ну, от. 6300. Може, коло 5. Коло 5 кілограм. Ну-ну-ну. У нас дуплет, друзі! Тихо, хай, хай, хай. Беремо. Тільки перезакинув, от на таймері видно 5 хвилин. І знову покльовка у нас. На той самий насадковий бойл.
Замішаємо додаткового корму. Тепер у нас мікс пелицю різних діаметрів. Також заливаємо ліквідом. От.
Бачите, я тягну рибу і покльовка одночасно з другої дистанції. Тоже такий самий десь. Що не взяти з першого разу? О, everybody. Так от в мене виглядає монтаж під бойл. Це такий інлайн, тут груз скользящий, відбійник і такий повідок з насадкою. На змаганнях треба було такі ловити, ні? Отакий от вже якийсь у нас четвертий чи п'ятий. Ось такий самий, якийсь в районі, думаю, 4-5 кілограм. Трохи кров тече, треба обробити. Так. Все. Є. Лягаємо просто. Люди добрі. Давай, добре, давай мені, я буду тягнути. Великий. Та на. <laughs> У мене роздача на точці, просто покльовки за покльовками. Це у нас клювання на флет. Є. Пішов. Ні. Боже, боже, яка в нас роздача? Просто тобі зійшов, ну що ж. Як на годиннику у нас друга година. Десь годину були без клювань. Тут у нас покльовка знову на флет. Зараз подивимось. Так. Такого коробчика витягнули. Це, я думаю, кілограм 3. Не будемо важити, його зразу відпустимо. З підсаки. Тільки закинув, буквально включив таймер 30 секунд і зразу покльовка. Я такого ще не бачив просто. Просто не знати, що робиться.
У мене клювання, в Артура клювання і ще одна палка їде.
А ні, ну щось воно не рухається. Невеликий карп.
По відчуттях рибка дуже важка. Можна навіть сказати 10+. Впирається. Але зараз побачимо, якщо дістане.
Чекай, Цим флетом.
Що там по вагі? Таке в мене завітала рибка. Така гарна, кругленька. По відчуттях був в районі 10 кг, а насправді десь 7 кг. Ось такий.
Отакий. Вже трошки більший клюнув. Карпик. 8300. Ну, тут десь якраз десь 7 кілограм. 7 може, 6 чимось. Такий в нас гарний амур на той же тестовий бойл. Чи заважимо швиденько. Ого. Скільки?
9200.
Ого, 9200. Коротше, 9200. Це скільки? Десь 7, десь 7800, десь 7808, так? Ну почекайте, дай хоч гарно випущу. О, ну я втік просто. Це невеликий. Я думав більше. Ой, друзі, працює у нас сьогодні той самий бойл тестовий. І точка 105 метрів. І дає нам таких амурів. Ну, цей менший, як попередній. Але я думаю, теж кілограм 5 він має. Черговий дуплет.
У мене, певно, амур легко йде.
Та, певно, карась, Данило.
<laughs> Катушки димлять. Риба клює кожних 5 хвилин. Тільки перезакинув бойл. І 2 хвилини буквально, і клювання зразу. Бери. А, середненький. А такий, я знаю, кілограм 5 може мати. Фу. Намалював карту приблизно, як ми годуємо. У нас зробили дві точки. Одна це 75. Ну, вона не дуже дала сильного результату. І моя точка 105. То я тут загодував зі старту пелець коноплею і потім бойл. І перед тим, як почав годувати, кинув декілька бойлів кобри. І все, і так основні клювання всі йдуть з точки, теж на бойл пилящий. І так ми ловимо. Так, у нас ми почали вже збиратися додому. Ще у нас такий наостанок дуплет клюнув. Опа. Це не з людьми. І отакий у нас фінальний дуплет. Останні два карпика.
Ми сьогодні протестили насадки та стік флет мікси.
Ну, сьогодні у нас <laughs> рибалка вийшла більше по амурах, а не по коропах, але все одно дуже успішно половили рибу.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також підписуйтесь на наші інші соцмережі, TikTok та Instagram. І скоро ми вже їдемо на змагання, тому вже наступне відео із змагань.
Мусимо його давати. Настя, мене, будь ласка. Я приїду під кінець і витягну Макса. Ти зараз що? Я в тому числі. О, це капець!
12 200. Ну, десь 10 800, 11. Рибалка рибалкою, але виїжджати Треба теж.
Автошлях серйозний.